Доброго вам вечора. Ви дивитесь черговий інформаційний випуск «Городоччина». І на його початку коротко про події тижня, що минають. Перші морози не застануть комунальників зненацька. На Городоччині виявлено сказ. Яких змін очікують городочани від виборів? Більше тисячі мирних жителів стратили фашисти на Городоччині. Майже на півмільйона гривень губернатор вручив сертифікати освітянам району. Ніколи не робити зла і проживете до ста років. Про це та інше детальніше у матеріалах наших кореспондентів. Цими вихідними синоптики прогнозують справжнє похолодання на Городоччині до мінус двох градусів вночі та плюс чотирьох градусів тепла вдень, а також дощ із мокрим снігом. Найбільше проблем негода, як завжди, завдає комунальникам. Чи готове до сюрпризів природи та наступаючих морозів Городоцьке комунальне підприємство, дізнавалися наші кореспонденти.
Перші морози завжди застають комунальників зненацька, та не цього разу. До напруженого періоду роботи городок «Комунсервіс» підготувався заздалегідь. Його керівник зазначив, до перших морозів треба встигнути чимало.
В першу чергу заготовити піщано-соляну суміш для підсипки дорог, транспортний, весь підготовити транспорт, який обслуговує, скажімо, наші дороги під час осінньо-зимового періоду. На щастя, це вже вдалося зробити.
До зими комунальним підприємством підготовлено вісім одиниць спецтехніки – автогрейдер, екскаватор, піскорозсіювач, КАМАЗ, сміттєзбиральна машина та інші. Заготовлені і протибуксивні матеріали, а саме чотириста тонн піску та десять тонн солі. Цими днями піскосуміш уже розсипали по центральних вулицях міста.
Ми вже вивезли на сьогоднішній момент двадцять тонн піску на, по вулиці, по, по вулиці Гончара і по вулиці Ткачука.
До початку осінньо-зимового періоду проведені ремонтні роботи багатоквартирного житлового фонду. Відремонтовані покрівлі, під'їзди, вхідні та підвальні двері, вікна сходових клітин. За словами комунальників, всі будинки, які перебувають на обслуговуванні в Ж К Г, підготовлені до зими в повному обсязі.
У нас на балансі шістдесят два будинки комунальної власності, значить, щось підготувати покрівлі, під'їзди, вхідні двері, там підвали, підвали застеклити, подати світло в підвальні приміщення і так далі. В цьому напрямку щось вдалося, що ще треба багато допрацьовувати, але в принципі основне до підготовки до морозів, а воно, звичайно, зима наступає, як кажуть, зненацька і раптово, то ми тут більш-менш підготовлені.
Чимало уваги приділено вуличному освітленню. На багатьох вулицях уже проведено реконструкцію електромереж. Завершують роботи по вулицях Київська, Грушевського та Індустріальна. Усього на це виділено двісті сімдесят п'ять тисяч шістсот гривень.
Міська рада виділила значну кошти грошей, щоб побудувати і освітити раніше Вулиць Невського, Менделєєва, Чкалова, Київська. Ну і також вчора запустили ще пару вулиць, це Богдана Хмельницького, Бухти і Щорса.
Не забули і про свердловини та водопровідну станцію другого підйому води. Цьогоріч міська рада виділила чимало коштів для придбання та встановлення установки по знезараженню та очистці питної води «Сиваш», насосного агрегату та глибинного насосу. Також проведено ремонт запірної арматури та насосного обладнання на трьох каналізаційних станціях.
Ну, незважаючи на те, що водопровідні системи в нас застарілі такі, все, але ми стараємось робити все, щоб було і безперебійно вода. Ну, таких перебоїв не було в нас. О, але стараємось латати, як той казав, старе, о, щоб воно трималося.
Та найбільше проблем виникає через прибирання, вивезення та утилізацію твердих побутових відходів. Жителі викидають сміття куди попало. Хоча згідно з законодавством власники житлових будинків та земельних ділянок зобов'язані укладати договори з виконавцем послуг з вивезення сміття.
Відповідно до закону України про відходи та місцевих правил благоустрою міської території, громадяни, які ухиляються від укладання договору на вивезення твердих побутових відходів, чекає штраф у розмірі від трьохсот сорока гривень до тисячі трьохсот шістдесяти.
Аби місто завжди було чистим, підприємство придбало вісімнадцять контейнерів для сміття. На це витрачено двадцять чотири тисячі гривень. На даний час проводиться облаштування територій для смітників та заміна старих контейнерів на нові.
Минулого тижня з робочим візитом Городоччину відвідав губернатор краю Василь Ядуха. Керівник області виконав почесну місію, вручив сорока трьом жінкам району посвідчення «Мати-героїня». Також Василь Степанович передав документи на шкільний автобус Чорнивицькій загальноосвітній школі, а Клинівська лікарська амбулаторія отримала від обласної влади нову карету швидкої допомоги. Та на цьому приємні моменти зустрічі не закінчилися. Начальнику відділу освіти району Любові Садовській голова обласної адміністрації вручив сертифікат на шкільне обладнання для всіх навчальних закладів району на загальну суму майже півмільйона гривень. А директору Лісоводської загальноосвітньої школи Оксані Михайловій губернатор вручив посвідчення про присвоєння почесного звання «Заслужений працівник освіти України». Черговий раз перебуваючи на Городоччині, Василь Ядуха зазначив, що радіє з того, що має можливість поспілкуватися з простими, щирими людьми, сказати гарні слова, проінформувати їх про те, що робить обласна влада для них. А за два роки зроблено чимало. Що стосується Городоцького району, то в минулому та поточному роках район отримав різного виду субвенцій та дотацій на загальну суму понад тридцять п'ять мільйонів гривень, не враховуючи заробітних плат працівникам державних та бюджетних установ, соціальних виплат та інше.
Перелік об'єктів, які плануємо фінансувати з державного бюджету будівництво дві тисячі тринадцятого року, ми включили і центральний корпус Городоцької центральної районної лікарні, той, який вже багато років також стоїть, при тому наголошуючи, що у нас вже введено в дію десятки довгобудів, які стояли з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого, першого і так далі років, в тому числі і поліклініки, і лікарні, і в тому числі школи. За два роки введено сімдесят два дитячих садочки в експлуатацію, двадцять дві школи, в тому числі дев'ятнадцять довгобудів, які стояли там, де є відповідний контингент, там, де вони необхідні.
Також керівник області передав сертифікат на шкільне обладнання школам району майже на п'ятсот тисяч гривень. Кожна школа отримала необхідне навчальне та побутове приладдя, мультимедійне обладнання, комплекти парт та стільців, шкільні дошки, швейні машинки, спортивний інвентар, холодильники, електродуховки, електром'ясорубки, плити та інше. Та найбільше пощастило Чорнивицькій загальноосвітній школі, директор якої отримав від обласної влади документ на новий шкільний автобус. Також цьогоріч з обласного бюджету виділено кошти на закупівлю чотирнадцяти автомобілів швидкої допомоги. Документи на один із них Василь Ядуха передав для лікарської амбулаторії в село Клинове. Голова обласної адміністрації відповідно до указу президента України за значний особистий внесок у розвиток національної освіти, підготовку кваліфікованих фахівців, багаторічну плідну педагогічну діяльність, високий професіоналізм вручив директору Лісоводської школи першого-третього ступенів Оксані Михайловій посвідчення про присвоєння почесного звання «Заслужений працівник освіти України». Керівник області побував на будівництві у нашому місті великого спортивного центру, де саме тут можна буде проводити не лише всеукраїнські змагання, а й поєдинки європейського рівня. двадцять восьмого жовтня багато з нас зробить вибір та віддасть свій голос за певного кандидата, партію чи політичне об'єднання. Який настрій напередодні виборів народних депутатів до Верховної Ради України і чи очікують вони якихось змін після них, наші журналісти вирішили запитати городочан. Виявилося, багато людей вже взагалі ні в що не вірять та нічого не очікують. Промінці надії та віри в краще майбутнє залишились хіба що тільки у молодого покоління.
Я вже не надіюся ні на які зміни, що хіба би, щоб пенсії додали, а то дають таку пенсію, що єлі кінці з кінцем. Так як в рекламах на забора там не раз тих передвиборних.
Заводи розвалені, поля не орані стоять, села розорені, все знищено. Добре чи ні, та влада зробила. Відколи вільна Україна. Ну, що я можу очікувати? Я нічого доброго. Бо тому що це коло влади яничари. Це не ті ж дбають за державу і за народ.
Чого я чекаю від виборів? Покращення життя для пенсіонерів.
І щоб молодь наша мала майбутнє. У мене діти, внуки, правнуки, дві внучки вже вивчилися і хочу, щоб вони мали роботу.
Хочу добра, а його не буде. Якби що, прийшли ті до влади, що хочуть щось зробити.
Ті люди, які забез... малозабезпечені, щоб хоча б вони отримали роботу, мабуть. Ну, мабуть, щоб наше місто змінилося трохи на краще. Хоча воно так змінилося, але не помішало би йому ще змінитися на краще.
двадцять восьмого жовтня ми відзначатимемо шістдесят восьму річницю визволення України від німецько-фашистських загарбників. Ми вклоняємось та висловлюємо щиру подяку нашим ветеранам-землякам, всім, хто вистояв в роки тяжких випробувань. Вони і сьогодні показують приклад мудрості, витримки, відповідальності, своїми порадами і настановами допомагають долати нам труднощі, йти до поставленої мети. З самого початку війни, вступивши на територію Городоцького району, фашисти розпочали свої жахливі злодіяння. сьомого липня у Сатанові окупанти почали зганяти мешканців містечка на базарну площу. Коли їх було зібрано більше двохсот чоловік, солдати загону при допомозі місцевих запроданців закрили людей в одному з льохів і замурували їх.
В Городок прийшли фашисти на початку липня сорок першого року. В Городок і на територію району. І буквально з перших же днів почався масовий розстріл людей. Можна згадати, наприклад, в Сатанові, то буквально в сорок першому році, в перші дні буквально війни, фашисти замурували в підвалі двісті п'ятдесят чоловік, дітей, стариків. От, і ці люди були там замуровані, на протязі тижня чути було крики, стогони, о, люди всі загинули.
З перших годин панування у Городку фашисти встановили жорсткий окупаційний режим. Приміщення школи було перетворено на жандармерію. Інші громадські споруди переобладнали на казарми, поліцейські ділянки. Перші розстріли почались після тритижневого перебування в місті. Один з найбільших злочинів є розстріл ста дев'яноста одного цивільного жителя в листопаді сорок другого року.
Те саме і в Городку. От на цьому місці, біля плотини, де ми бачимо з вами цей пам'ятник, в сорок другому році теж масово було сто сімдесят один чоловік розстріляно людей. В основному це були євреї.
Серед розстріляних сорок дітей шкільного віку. Жителів міста загнали біля греблі, примусили роздягтись і загнали заздалегідь підготовлені траншеї. Застрочили кулемети, автомати, полетіли гранати. Людей рвало на шматки. Хто лишився живим, добивали багнетами та розстрілювали.
Очевидці розповідають, що фашисти дуже жорстоко поводилися з людьми, тому що була підготовлена заздалегідь канава, залита водою, людей розділи, заганяли цю канаву, строчили з автоматів, кидали гранати, так що вся земля була полита кров'ю.
За роки війни лише в Городку і Сатанові було страчено більше тисячі мирних жителів. У селі Копин в сорок третьому році фашисти знищили триста п'ятдесят одну людину. На початку сорок першого року виникли підпільні організації в Городку і Сатанові, а в жовтні сорок другого року фашисти розстріляли біля тридцяти підпільників. Чотири з них були повішені на дубі в центрі міста. Цей дуб і нині живий, зберігає пам'ять про них. Багато жителів району було знищено за допомогу партизанам. Сьогодні про ці події нагадують хіба що пам'ятники та обеліски і спогади ветеранів Великої Вітчизняної війни. А вісімнадцятого жовтня Городоцьким районним центром зайнятості спільно із соціальними партнерами в приміщенні районного будинку культури проведено ярмарок професій. В ньому взяли участь випускники дев'ятих та одинадцятих класів Городоцького району. Учні випускних класів загальноосвітніх шкіл мали чудову нагоду вибрати той навчальний заклад, який припаде до душі. А вибрати було з чого. Великий спектр професій, які можуть опанувати випускники, пропонували учбові заклади нашої області. Викладачі вишів розповіли шкільній молоді про ті професії, які можна здобути у їхніх навчальних закладах, адже вибір майбутньої професії – це дуже відповідальний і важливий крок у житті кожної людини. Представники професійних ліцеїв ознайомили учнів з робітничими професіями, які є актуальними на ринку праці. З кожним представником учбового закладу на ярмарку професій можна було поспілкуватися особисто і детально ознайомитись з умовами вступу. Додаткову інформацію представники навчальних закладів демонстрували на слайдах. Перед випускниками виступила головний спеціаліст відділу ведення соціальних послуг Городоцького районного центру зайнятості Катерина Клочкова, яка розповіла про стан ринку праці в районі, про послуги, які надає Центр зайнятості молоді.